Прем'єр-ліги Львівської області. І сьогодні вітаємо на футбольному полі команди. Виглядає команда е, з Борислава. Все-таки це не дивно, ця команда трішки досвідченіша. А відповідно, десь прихований фаворит цього матчу команда з Борислава. Нагадаю, в першому колі перемога з рахунком один нуль. Ну і зараз Борислава є, особливо е, перевага в атаках. Неточна передача зараз від Фоміна. Обрізка, Фоміну потрібно повертатися зараз в оборону. Летить Покрова Куликів два зараз в атаку. Може бути небезпечно. Швед віддає передачу під удар Антонюку. Антонюк пробиває на команди Борислав доволі таки досвідчений. Тут сплав досвіду та молодості. Молодих гравців е, також е, доволі таки багато. Є й на заміні доволі таки досвідчені виконавці. Зараз не проходить передача на Антонюка. Може бути небезпечно. Антонюк з м'ячем дає не зовсім точно передачу. М'яч відлітає до Садохи. Садоха виконує удар по воротах. Цікавий удар. Антонюк м'яч вибиває, але прямісінько для суперника. І ще одна подача в штрафний майданчик. Чи був офсайд? Так, гол не зараховано. Положення поза грою. Десь правильно говорити про те, що рівна у нас гра в першій половині того часу, який команди зіграли, можливо, була більша перевага виконувати. Побачимо, все-таки Садоха пробиває. Садоха, який гол забиває Садоха, ви це бачили? Те, про що я говорив, Садоха по-іншому подивився на цей стандарт. Заробила команда Покрова небезпечний стандарт. Це просто була вбивча позиція, і Садоха після цього був провал, провал, і протягом кількох хвилин Покрова пропустила тричі. Зараз атака команди Борислава може бути небезпечна в штрафному майданчику. Зараз чи буде гол? Ні, який сейв? Тут рука. Чи буде зараз одинадцять? Реалізувала момент. Це був найнебезпечніший момент команди «Нафтовик» в першому таймі. Зараз в атаці вже команда Покрова. Садоха готує удар, рикошет, голкіпер ногою м'яч відбиває. Шеремета. Відкривається зліва Теглівець, Шеремета обігрується з Антонюком, Антонюк зберігає м'яч, повертає м'яч для Шеремети, там велике скупчення гравців, потрібна передача на Плана. Є удар по воротах, рикошет, і тут на мертвий м'яч. Хороша скидка зараз на... Тут ще одна рука, ну і що тут арбітри?
Рахунком один нуль на користь команди господарів, якщо дива не станеться. Зараз одна з останніх атак команди Борислава. Хороша передача на лівий фланг, удар, простріл буде кутовий. Подачу з правого флангу, точніше з лівого флангу. Є подача, удар головою, гол! один один. Все-таки гол в роздягальню забиває команда Борислава. Забиває зараз Олександр Медведєв. Так, форма салатова, команда «Нафтовик», місто Борислав. На компенсований арбітром час гості виконали кутовий удар. Зараз небезпечно, пожежа, і тут ця пожежа не завершиться. Тут підказує в лапках арбітру, і є претензії Олега Бучишина до лайнсмена. Зараз хороша передача, вихід сам на сам, чи буде удар по воротах, все від голкіпера, добивання буде, добивання буде, але м'яч не залітає в ворота. Тімці. Є удар по воротах, який гол зараз забиває Криворучишак. Прекрасний удар зі штрафного. Сьогодні в нас всі голи зі стандартів, і Криворучишак забиває ідеальний гол на сімдесят другій хвилині цього поєдинку. Покрова Куликів Білка два. Хочу підтримати в тому плані, що один два це ще не поразка, ще достатньо часу грати, ще сімнадцять хвилин лише основного часу, плюс, я думаю, три хвилини арбітр як мінімум повинен компенсувати. Були в нас затримки, були лікарі на футбольному полі. Відповідно, зараз момент може бути, яка ж прекрасна робота епізоду. В меншості відігрувати значно важче. Тут удар, пожежа в штрафному майданчику, дякую пізніше. Ну і вже в нас пішов компенсований арбітром час, майже одну хвилину команди вже переграли. Атаці Покрова. Покрова шукає шанси для того, щоб все-таки зрівняти рахунок у цьому поєдинку. Зараз удар по воротах непогано, але не точно. Це команда. Садоха виконує подачу в штрафний майданчик. Садоха, тут хороша була подача від Садохи. Удару по воротах немає. Втрата зараз у команди і вихід сам на сам міг би бути. Тут немає положення поза грою своєї частини. Зараз е, вбігав Биків, але тут вже чимало гравців встигли повернутися в оборону. Передача на Биківа і гол. три один стає рахунок. Биків зараз реалізовує вихід сам на сам і Биків ставить жирну крапку. Тут був шанс, звичайно, у Покрови забити з кутового. Прекрасна була подача з кутового від Садохи. Мавдрик м'яч.
Поки що фінального свистка арбітр ще дає пограти. Томашевський. Непогано зіграв Томашевський, передача на Биківа. Биків пробиває, небезпечно, не стає рахунок. Вітаємо команду «Нафтовик» заслуженою перемогою. Непроста вольова перемога для команди Василя Криворучишака. Команда Покрова Куликів два.